Заховай мене за пазуху і ні про що не питай. Тільки міцніш і міцніш до грудей притискай, аби я відчула, як б'ється серце твоє, аби я відчула, що ти у мене є, аби я відчула, яка важлива тобі, аби я відчула, що я не самотня. Ні. Заховай мене за пазуху і тихо мовчи. І в мовчанні твоєму я відчую мелодію людської краси. Я відчую любов в твоїх дужих руках, і вона прожене всю тривогу і страх. А в очах я побачу людську теплоту, твою ніжність і ласку, твою доброту. Цього так бракувало мені. Дякую. Я зігрілась, наповнилась, можу далі йти і від серця до серця дарувати тепло, аби людям хоч трошки тепліше було. Хочеш, я тебе теж заховаю за пазуху. Я буду мовчати, ні про що тебе не буду питати, тільки міцно, міцно буду тебе обіймати, аби ти відчув, як б'ється серце моє, аби ти відчув, що я у тебе є, аби ти відчув, який важливий мені, аби ти відчув, що ти не самотній, навіть в умовах війни. Заховай мене за пазуху і тихо мовчи. Обіймай.